Поздравляю Україну і всіх українців з зимних праздников и нового 2016 года. шістнадцятого году Україну! Вітаємо вас зимовими святами, з різдвяними з новорічними, зі всіма. Хочу привітати всіх своїх побратимів, всіх свідомих громадян України з новорічними святами. Хочу привітати з новорічними різдвяними святами всю Україну, всіх своїх побратимів, які стоять зі мною пліч в опліч. В нинішній боротьбі з окупантами Бажаю вам всього самого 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 найкращого. Успіхів в особистому житті, мірного неба над головою, життєвого щастя. щоб усі дочекали своїх дітей, синів, братів, коханих, чоловіків додому, живими, здоровими. вітаємо всіх з новорічними святами!